Toyota відродить свій культовий спорткар. Ford презентував недорогий сімейний електромобіль. Та Subaru готують три нові електромобілі. Все це і трохи більше у короткому випуску АвтоНовин. Не забуваємо підписатись на канал і поставити вподобайку, а також не забуваємо за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі ви зможете знайти у описі до відео. Toyota планує відродити свій культовий спорткар Celica. Модель може отримати у ролі наступника заряджений електромобіль. Новий голова Toyota Кодзі Сато і голова правління Акіо Тойода поділились своїми ідеями щодо нової Селіка. Тойода наголосив, що хоче відродити модель у майбутньому. Toyota мають намір розширити кількість спортивних моделей джі ар. Уперше заряджені версії можуть отримати повністю електричні моделі бренду. Поки невідомо, чи нову Селіку пропонуватимуть у стандартній версії або тільки спортивні модифікації джі ар. Інсайдери зазначили, що спорткар отримає новий дизайн, але збереже впізнаваність моделі минулих поколінь. Toyota Celica випускали з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі шостий рік. Усього існувало сім поколінь моделі. Toyota Celica прославилась завдяки успішним виступам у чемпіонаті світу з раллі. П'яте і шосте покоління моделі пропонували із системою повного приводу, яка була корисна під час перегонів. У Данії презентували новий Ford Торнео Courier. Компактний мінівен надійде у виробництво з кінця дві тисячі двадцять третього року на румунському підприємстві концерну. Мінівен представили як у бензиновій версії, так і в електричному виконанні e-Tourneo. Електрокар стане конкурентом Renault Kangoo Electric та Peugeot e-Rifter. Ціна поки не повідомляється, але відомо, що не буде найдешевшим пасажирським електромобілем Ford. Новий Ford Торнео дві тисячі двадцять чотири є пасажирською версією нещодавно презентованого фургону Transit Courier. У нього такий же незграбний двооб'ємний дизайн з високим капотом, широкою решіткою радіатора і вигнутими фарами. У лінійці з'явиться позашляховий варіант Active із пластиковим обвісом. У салоні Ford Торнео дві тисячі двадцять чотири на передній панелі встановлені два дисплеї, цифровий щиток приладів та дванадцятидюймовий тачскрін мультимедіа. Базова комплектація включає камеру заднього виду, круїз-контроль, а також системи автоматичного гальмування, утримання у смузі, розпізнавання знаків та контролю. Повідомляється, що мінівен просторіший за модель минулого покоління, а його багажник збільшився відразу на сорок чотири відсотки до двох тисяч ста шістдесяти двох літрів. Крім того, з'явився сорокачотирьохлітровий відсік спереду. Електромобіль Ford e-Tourneo оснащений сто тридцять шести сильним мотором. Місткість батареї та запас ходу не повідомляють, але відомо, що зарядка в домашніх умовах займе менше ніж шість годин, а від швидкої станції на вісімдесят відсотків швидше – тридцять п'ять хвилин. Бензиновий Ford Торнео оснастять літровим ста двадцяти п'яти сильним турбодвигуном. Він буде доступний з шестиступінчастою механічною ка пе пе та семиступінчастим роботом з двома зчепленнями.
Subaru готують три нові електромобілі, які дебютують до дві тисячі двадцять шостого року. Бренд планує збільшити виробництво електричних моделей. Зараз Subaru пропонують лише один електромобіль – кросовер Solterra. Він базується на моделі Toyota бі ес чотири ікс і не став новим бестселером бренду. У Subaru заявили, що до дві тисячі двадцять шостого року з'являться три нові електрокросовери. Також бренд хоче збільшити виробництво електричних моделей до чотирьохсот тисяч одиниць на рік. Нові моделі також будуть засновані на електрокарах Toyota. Пізніше бренд планує випускати оригінальні електромобілі на власній платформі. Виробництво електромобілів Subaru розпочнеться у японській Ядзімі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дасть бренду гнучкість для випуску нових автомобілів. З дві тисячі двадцять восьмого року Subaru хоче досягти випуску до чотирьохсот тисяч електромобілів на рік. Для цього нові електричні моделі випускатимуть одразу на кількох заводах. Українці і українки, не забуваємо, що в нашій країні іде війна, і що тільки завдяки нашим бравим воїнам подібний контент може створюватись. Тому не забуваємо допомагати одне одному, а також військовим, бо вони зараз потребують її як ніколи. І пам'ятайте, поки ми єдині, ми непереможні. Слава Україні! Мазда розробляє спортивний автомобіль, який отримує роторний двигун. У патенті описана конструкція силової установки нової моделі. Зараз Mazda пропонує лише одну модель з роторним двигуном – гібридний кросовер ем ікс тридцять і Skyactiv ар і ві. Новий спорткар буде використовувати цей двигун не для зниження витрат палива, а для підвищення ефективності. Патент було подано у червні дві тисячі двадцять першого року та опубліковано дев'ятого травня. У ньому описана конструкція автомобіля з двигуном внутрішнього згоряння, електромотором ззаду та ще двома електромоторами на передніх колесах. У конструкції використовується унікальна акумуляторна система з подвійною напругою. Це дозволить знизити вагу авто, а також забезпечить велику пікову вихідну потужність. Електромотори отримують різну вихідну потужність. Спереду вони видаватимуть по двадцять три кінських сил, а ззаду тридцять шість кінських сил. Велику увагу буде приділено зниженню ваги спорткара. Батареї будуть встановлені за спинами водія та пасажира. Акумуляторні батареї можуть працювати в кількох режимах. На низьких швидкостях вони працюють як звичайні сороковісьмивольтові батареї, а на вищих швидкостях використовуватимуть електричні перемикачі, щоб забезпечити більше потужності. Технічні характеристики нової моделі тримають у секреті. Очікується, що потужність силової установки становитиме понад чотириста кінських сил. Канадська компанія Polaris презентувала нове сімейство недорогих всюдоходів Expedition. Позашляховики вже надходять у продаж за ціною від двадцяти восьми тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів. Мото-всюдиходи Polaris Expedition є досить нетиповим представниками свого класу. Їхня особливість – повністю закрита кабіна з дверима та склом. Вони призначені для любителів активного відпочинку та підходять для кемпінгу, полювання, велотуризму, риболовлі або каякінгу.
Баггі Polaris Expedition доступні у версіях з двома та чотирма дверима. Також можна вибрати пікап або варіант із закритим багажником. Кліренс сягає триста п'ятдесят шість міліметрів. Також встановлені посилені амортизатори Fox Podium кью ес три та позашляхові шини Pro Armor Crawler ікс пі. Базова комплектація Polaris Expedition включає кондиціонер, електростеклопідйомники, навігацію та аудіосистему джей бі ел Trail Pro. А ще всюдиходам запропоновано більше сотні різних аксесуарів. Додаткова оптика, лебідка, кріплення для перевезення велосипедів та байдарок, багажник чи намет на дах. Можна навіть встановити на зиму гусениці, прикріпити спереду відвал і перетворити Expedition на снігоприбиральну машину. Мото всюдиходи Polaris оснащується однолітровим сто чотирнадцятисильним двигуном, варіатором і повним приводом, що підключається. Вони можуть буксирувати причіп вагою до дев'ятисот кілограмів, а запас бензину вистачає на триста двадцять кілометрів. Якщо ви хочете більше таких відео, то пропоную вам поставити вподобайку, підписатись на канал, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на каналі.